Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. У цьому роликові я би хотіла поділитися з вами рецептами неймовірно смачних закусок, які готуються із доступних продуктів буквально за лічені хвилини. Получаються неймовірно смачні та й ситні, а виглядають так файно, яскраво, по-святковому, по-новорічному на столі. Прикрасять собою будь-який святковий стіл. А що саме головне, що любляться і дітям, і дорослим. Так що лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Для першої закуски я взяла багет. Ви можете взяти любий батон або даже хліб. Та іще мені треба кусок твердого голландського сира, помідори, парадички ми кажемо, варені яйця, зелений укроп і чеснок, чорні маслини і майонез. І іще сякі шпажки. Багет нарізаю кусочками товщиною приблизно 1 см. Ну то вже як ся вам там получить. Сяк го файно нарізаю і тепер го обжарюю із двох сторон. У фандел наливаю маленько олії, олою, викладую хліб і поджарюю із обох сторон по одну там 2 минути чи по минуті. В общем, до сякої рум'яності, би були сякі файні рум'яні, хрустящі грінки би ся получили. І забираю їх гет. Дивіться, які ся файні получили гріночки. Багет я пожарила і получилися сякі хрустящі гріночки. А тепер і зроблю начинку. Беру твердий сир і яйця і натираю на друбному реселовові, прямо так у миску. Ви можете натирати на якому хочете, я роблю на друбному. Спочатку яйця, далі сир. Так, тепер витрощую чеснок туди, ріжу зелень кропу, так надрубно просто порізати, або було чим май надрубно. І висипаю у общу масу.
Тепер кладу туди майонез. І, якщо хочете, по бажанню можеш посолити і поперчити, додати чорний молотий перець. Просто тут на відео, ось авто в мене якраз той момент не зняло. Кладу туди майонез і файно розмішую. Або ся така получила як намазка, або його легко намащувати уже на оти наші гріночки. Все, начинка у мене готова. І тепер і сю начинку намащую на хліб. Просто так, як бутерброди ся бере, намащується, воно дуже смачне. Тепер беру помідор і нарізаю такі кружочки із помідора. Ото вже собі, які ви наріжете затовсті. Ну, такі тоненькі, бо були десь, може, 5 мм, або не були дуже товсті. І викладую на всі бутерброди. На кожний кусочок викладую по кусочку помідора. Беру шпажку, надіваю чорну маслину і кладу у бутерброд. Дуже легко і просто, ніч немає сложного. Тепер кладу зелень кропу і дивіться, як воно файно виглядає. Нараз виглядає по-святковому. Вроді би проста страва, прості бутерброди. Я й не знаю, чи це можна страву назвати, просто закуска. А подивіться, як воно файно, оригінально виглядає на святковому столі. Обов'язково приготуйте, збережіть собі рецепт. А для другої закуски мені треба такі продукти. Тут у мене мультизлаковий багет. Ви можете взяти батон, білий, сірий або навіть і хліб, що хочете. Одна баночка шпрот, варені яйця, огурок свіжий, зелень кропа і парадички чері, помідори чері і майонез. Багет нарізаю шириною приблизно 1 см. Ну то так приблизно, як ся вам получить, та так і наріжете. Сякі ся получають кусочки. А тепер у блюдо висипаю шпроти у місті із тою олією. Усьо як є, все висипаєте повністю цілу консерву. І файно вилку гія перетрощити. Файно, аби воно все було таке друбне получилося. Видите, яке воно має получити. Просто вилку перетерти його і все. Тепер туди реселую яйця на друбному реселовові. Прямо у миску.
Кладу туди майонез, ріжу зелень кропа, так надрубно, просто порізати, подрібнити, чим май надрубно. І висипаю у начинку. Притрясаю чорним молотим перцем. Ну, перець ото по смаку ся кладе. І тепер все файно гія перемішати. І сякася получає начинка. І тепер сим начинку намащую наші кусочки із багета. Або у вас буде хліб, що у вас буде, чи батон. В общем, то вже по вашому бажанню. Дуже воно добре і все, та й файно пахне. Сякі получилися, якби бутерброди. Тепер беру огурок, одрізаю два краї, розрізаю його наполовину. Зелений свіжий огурок файний бо був. І тепер сяку овощерізку нарізаю сякі тоненькі, якби слайси. Такі пластинки довгі. Якщо огурок май вузький, то можна навіть і не розрізати його наполовину, а й просто цілі. Тепер беру помідорку чері, наколюю на шпажку, огурок складаю, дивіться, просто госяк складаю, проколюю тепер шпажку, наколюю його на шпажку і укладаю у бутерброд. І подивіться нараз, яка красота. І ще раз вам показую. Беру, наколюю помідорку, складую огурок. Тепер продіваю шпажку. Подивіться, яке воно получає. І вставляю у наш бутерброд. І подивіться, яка красота. Бутерброди дуже смачні, можете бути уверені, бо я вам непровірений рецепт на канал не викладу. Можете в томуся не сумнівати. Подивіться, яка красота. Обов'язково приготуйте. І третій варіант закусок – фаршировані яйця. Тут у мене варені яйця. Чеснок, плавлений сирок, червоний болгарський перець, зелень укропа, чорні маслини і майонез. Яйця розрізаю на дві половинки, аби були дві рівні половинки.
Білки відділяю від жовтку. Білки кладу раз у сторону, жовтки потрощу вилку, аби були такі друбні получилися. Так, всяким їх потрощила, тепер туди реселую плавлений сирок. Трясу чорний молотий перець, перець кладеся за смаком і витрощу туди чеснок. Чеснок теж кладеся за смаком. Кладу майонез. Ви ще можете додати якусь приправу або посолити за смаком. Так, і це все файно перемішую. І начинка у мене готова. Мається получитися така однорідна маса. І тепер сив начинку фарширую яйця, фарширую білки. Дуже легко і швидко. Вирізаю трикутники із болгарського перця, як ми кажемо, із поприги, уставляю бантичком, кладу зелень кропа, чорну маслину, надіваю на шпажку і все. Всяк воно виглядає у готовому вигляді. Закуска готова. Подивіться, як виглядають такі фаршировані яйця на столі. Вони і дуже добрі, і дуже файно виглядають по-святковому. Я вам рекомендую, обов'язково приготуйте всяку закуску на свій святковий стіл. Ну і все, з цими рецептами з вами я ся теж поділила, так що можете собі готувати. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!